До речі, декілька днів тому на каналі Української правди вийшов дуже цікавий документальний фільм про елітних біженців. Таке гарне визначення, які осіли у Монако, може, ви бачили. І там дуже багато держслужбовців, різних олігархів, бізнесменів, депутатів, втікачів. І люди запитують, чи ці депутати, олігархи, бізнесмени отримують своє покарання, що Україну в такий важкий час вони кинули, що вони заробили мільярди на Україні, і взагалі, чи буде якась карма для них, чи вони собі поїдуть там, переживуть війну, повідпочивають, вернуться і далі будуть творити свої діла.
Нам дають карму через імператрицю. Імператриця говорить про те, що це піде по сім'ї. Якимось чином це буде відчуватись конкретно на дітях, на онуках, на їх близьких, і воно піде по сім'ї. Там далі нам дають колесо фортуни, яке говорить, що це буде швидко. Далі дають і дьявола, який говорить, що вони отримують по заслугам і закривають це все колісницею. Тобто ми маємо на три надшвидкі карти. І все, що я тут хочу сказати, я хочу сказати, що ви бачили, хто там був, я не бачила, на жаль, цей фільм, але я вам пропоную просто слідкувати за їх життям. Я думаю, що дуже скоро ви там всякого різного побачите.
І таке запитання, яке постійно роками я чую від різних людей, які не вивчали закони причини наслідку, закони карми, вони просто в релігії, їм важко це зрозуміти, можливо, ви поясните глядачам детальніше. Чому погані люди живуть добре? Чому олігархи, бізнесмени, які там часто, можливо, крадуть, можливо, вбивають і так далі, мутні схеми роблять, живуть прекрасно, а інші люди хороші страждають? Чому?
Там дуже багато різних пунктів, про що знову ж повертаємося ми до двієчки, те, що ми з тобою говорили. Двійки – це підростки, які в цьому світі всьому вчаться і їм все прощається. В плані чому вони таким чином набираються сил. Це важко зрозуміти молодим душам, тому що вони хочуть це побачити сьогодні і завтра. Але ж ми можемо жити на рівні двійки добре, розвиватись добре, а можемо збирати свою карму. А так як смерті немає, то душа прийшла слідучий раз на землю і каже: о Господі, а чому ж на мене все повалилося? Тому що тобі було прикольно раніше. Так що тут конкретно так працює цей світ, іншого закону немає. Якщо ти щось погане зробив, то ти ж це погано пережив. Чи ще зараз, чи в слідуючому житті. Це таке, знаєте, колесо, яке крутиться і його зупинити не можна.
А чи може людина скасувати це погане шляхом каяття, усвідомлення і прийняття рішень, що більше ніколи так робити не буде? І в неї тоді карма скасовується, чи ні? Чи вона все одно має пережити оце все, що вона натворила іншим на своїй шкірі?
Ну, давай, Оксана, будь ласка, на секунду пофантазуємо, так? Є людина, яка там вбивала, накрала велику кількість грошей, вона родиться, йде до якогось майстра, він каже, давайте розірвемо договір. Чи можна розірвати цей договір? Ні, не можна його розірвати. Чому? Тому що ти зробив дуже погано. Інша справа, якщо людина це дійсно на своїй шкурі це відчула, і вона зрозуміла, що це погано. І закон карми весь час говорить, зроби інакше, не повторюй одне й те саме. І я зрозуміла, що це було погано. Воно, знаєте, як відчувається? Воно так, а що так можна було? Да? Я зрозуміла, і йде каяття, каяття від серця. Це не про те, що ти став на коліна, знаєте, там в куточку в церкві бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу і побіг. Це мені серце чуть не стало від того, що я зробила. Я ж розумію, я пішла на могилу покаялась, я пішла до діточок покаялась, заплатила, притом заплатила так, що відчула моя сім'я, знаєте, в такому оце каяття, а в такому випадку, що це на рівні я договірів це зніму, воно тут не спрацює, тому що людина не зрозуміла. Конкретно дається по ділам і конкретно по розумінню.
А ми можемо подивитися зараз, чи покаявся Янукович?
<laughs> А ти сама в це віриш?
М-м.
Чи покаявся Янукович? Що нам там дають? Карта мір, дев'ятка мечів. Він не покаявся, але якось став задумуватись, тому що по дев'ятки мечів, я так розумію, що він дуже погано себе відчуває. Тут конкретно працює закон по плані чого в його забрали здоров'я. Знову ж згадуємо, що в його забрали сина перед цим. І чоловіку дійсно зараз погано. І саме через те, що він переживає ці всі незгоди, він починає потрошечку передумувати, що я там зробив, переоцінювати. Так що рухається людина туди, рухається.
Розвивається, так? Росте, росте.
Так.
А тепер ми можемо подивитися, чи справді в нього забрали сина. А можливо, він живий, він просто втік, зробив пластику.
Ти знаєш, другий варіант більш похожий. Тут нам дають ілюзію, а ілюзія говорить, картинку створили, люди повірили, а в його нове ім'я, нове життя, і живе він поживає, щастя має. Так що тут конкретно другий варіант підтверджує.
Ну, я чому запитала, тому що ми якось з'їздили недавно, ну, до війни на маєток Януковича. Я так роздумувала про його долю, його карму, а потім почала в інтернеті з'ясовувати інформацію там про його сина і так далі. І сканувати, чи живий, чи ні, показує живий. А тепер, бачите, ви теж підтверджуєте мою теорію. Дуже цікаво. А що таке, до речі, відбулося з ним, що він так попав в цьому житті? Чому він <laughs> влип в таку історію? Він просто що зовсім не мудрий, це зовсім перша каста, яку затягнули просто у владу, чи що? Чи друга?
Ні, він не буде у нас друга каста, я тобі об'ясню чому, тому що про Януковича я чула різне і людей, які з ним працювали. І там, знаєш, воїн у нас іде по світлому, по світлій дорозі і по темній. І він такий конкретно темний воїн. Чому темний, згадую, він сидів в тюрмі, і він якби мав авторитет. І тут конкретно він проходить цей шлях, і нам це дають як вибір душі. Так що тут ріст – це якийсь швидкий максимально розвиток душі. Душа взяла, що вона це зможе зробити. Трошечки повернув не так, тому що там у нас був вибір того самого Януковича. Висвітлитись чи витемнитись, він все-таки пішов по темному шляху.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.